Дякую. Коротко, наша фракція підтримуватиме цей законопроект, ми його вважаємо технічним. Пропонуємо колегам завершувати обговорення і переходити до роботи. Нагадуємо, що вчора ми за цілий день практично не прийняли жодного важливого законопроекту. Тому ми закликаємо… І вмудрились не прийняти те, що було важливим. Тому, шановні друзі, є пропозиція, щоб ми прискорювали обговорення, переходили до роботи, приймали цей важливий законопроект. Зокрема, хотілось би сказати, що ми підтримуємо абсолютно нашого колегу з "Батьківщини" в питанні профтехучилищ, тому що наша фракція, вона здебільшого складається з мажоритарщиків, кожен із яких чує сьогодні проблему того, що на місцях немає можливості утримувати профтехучилища в такому вигляді, як запропоновано сьогодні. Вдячні вам за увагу. Будь ласка, пропонуємо переходити до голосування.